Всім привіт! І пропоную вам погуляти по околицях нашого містечка Балабафей. Нічого цікавого, але записувала на вечір для того, щоб зробити обіцяне відео, бо пам'ять дівоча. Тут обіцяла, там забула. Я буду говорити про основні засади, звичайно, що тема довга, якщо вам буде цікаво, то ми можемо продовжувати і в коментарях, і поговорити там в різні <laughs> аспекти і з різних боків це обговорити. Сама для себе я відразу скажу, що я обираю брехати тільки в випадках, коли от просто, от просто ніяк, щоб викрутися. Але, ну, щоб брехати про себе, якісь розповідати казки, це дуже напряжно і люди це бачать. Я відразу вам скажу. Так от, щоб люди бачили це менше, якщо ви обираєте розповідати, щоб підвищити собі самооцінку, розповідати про себе, які ви чудові, гарні. Ну, я стикаюсь часто, і чоловіки теж, ну, жінки, ну, дуже часто розповідають це. Якщо вам хочеться, щоб інші думали, яка ви молодець, <laughs> дівчата, то треба це ближче до реальності. Тобто, якщо ви розповідаєте, ну, наприклад, обираєте професію, то ви повинні бути в темі. Якщо ви обираєте професію лікар чи психолог, ох, ну тут ви будете, скоріш за все, не в темі. Бо лікар, який розповідає, що генетично передається жадібність, і ще майже б'ється з тобою, це просто страшно. Бо всі можемо погуглити, якщо ви мені не вірите і думаєте, що жадібність передається чи ревнощі генетичним шляхом. Генетичним шляхом наразі передається тільки фізичні якості. Там, наприклад, колір очей. Перевіряйте мене, це точно, бо я генетику вчила. Навіть у 11 класі <laughs> нашої середньої школи. Ну, лікар, який не знає латині, лікар, який не знає англійської, і взагалі, де розташовані органи, ну, це погано. Тобто всі будуть знати, що ви просто брешете про себе, коли ви таке розповідаєте. Коли ви розповідаєте, що ви айтішник, який не вміє користуватися телефоном, ви ж розумієте. Тобто ближче до реальності. Коли ви психолог, який не знає, що таке клаустрофобія, що шизофренія, наприклад, передається виключно, <laughs> виключно генетично і є фізичною якостю, а не тому, що травму хтось отримав.
Струс мозку. Боже милий, що я тільки не чула. То всі будуть знати, що ви брешете про себе. <laughs> Розумієте? Треба ближче. Ніхто не скаже, що ви молодець. Скажуть, що ви просто брешете і не маєте жодної освіти. Тобто вам заменшать навіть те, що у вас є. Поганий результат. Вам же ж треба, ви ж хотіли, щоб люди захоплювалися. Тут будуть ще гірше, ніж справді ви є, бо така буде неприємний осадок. Коли ви розповідаєте, наприклад, що в Казахстані робітник заробляє 30 тисяч євро за місяць, то це теж брехня така, яку, ну, по-перше, легко перевірити, по-друге, так само, як ваші знання про генетику, клаустрофобію, шизофренію і все інше. Навіть якщо ви не в темі, можна це швидко почитати. Коли ви розповідаєте, що якась ваша прикраса чи річ коштує і завищує ціну, Боже милий, так що всім зрозуміло, навіть не гугливши, <laughs> що це брехня, так не може бути. Основний принцип брехні – це брехати близько до реальності. Тобто завищуєте ціну, трошечки завищуєте. Професію якусь не космічну, яку ви можете хоч трошечки бути при свідомості у цій професії. Здобутки – це не повинно так бути, що я і танцюю, і співаю, і музику пишу, а ще я письменниця, а ще я маю 10 вищих освіт, і я професорка. Ну, це таке. Відразу зрозуміло, що такого бути не може. Повірте, я людина, яка <laughs> захоплюється, ну, як отаке, і такого багато. Ну, я перше співчуваю, що так от людям здається, що нема досягнень в житті, і хочеться вже ж, ну, хоч якось підняти собі самооцінку. Взагалі самооцінку піднімати треба у спеціаліста, у хорошого. І це працює. Краще, щоб вам порекомендували цього спеціаліста. Так що, ну, вибачте, що так, можливо, різко, когось я ображу, але, ну, це вже треба сказати. <laughs> Треба сказати, що воно ж по колу.
Ви ж самі розумієте, що вам не вірять, коли ви таке розповідаєте про себе. Ну, ще діточки це роблять, в них там так, що і вони навіть брешуть і не відрізняють брехню, така в них фантазія, від реальності. У них така от, як в психічних хворобах, така проблема. У деяких, не в усіх. А ну, дорослі люди вже інакше треба. Дякую вам за увагу і, будь ласка, коментарі.